Вітаю! Сьогодні відео подивимось прикраси зі срібла 925 проби з натуральним камінням виробництва Індія. І розпочнемо з набору з раухтопазом та сердоліком. Раухтопаз 16 на 12, розмір поверхні 24 на 21, 18,2 розмір каблучки, загальна вага сережок 13 грамів. Вартість набору 3700 гривень, 93 долара. Набір з гірським кришталем. Кришталь 10 на 10, в наявності 17,5 та 18 розмір каблучки. Вага сережок 5 грамів. Вартість набору 1750 гривень, 41 долар. Набір з зеленим аметистом, форма маркіз. Аметист 16 на 8, 17,5 розмір каблучки. Вага сережок 5,5 грамів. Вартість набору 2000 гривень, 50 доларів. Набір з лабрадором. 18 розмір каблучки. Лабрадор 16 на 12. Загальна вага сережок 7,4 грамів. Вартість набору 2000 гривень, 50 доларів. Набір з серафінітом та перлинами. Розмір серафініту 18 на 14, 19 розмір каблучки. Довжина сережки 38 мм. Загальна вага 10,5 грамів.
Вартість набору 3200 гривень, 80 доларів. Пусети з коралами, колір лосося, діаметр 16 мм, загальна вага 7,5 грамів. На закрутці. Задня частина дуже гарно видно структуру коралу. Вартість 1200 гривень, 30 доларів. Кулон з адуляром. Адуляр 23 на 18. Вартість кулону 1200 гривень, 30 доларів. Каблучка з кунцитом. Кунцит 17 на 13, 18 розмір. Вартість каблучки 2700 гривень, 68 доларів. Набір з ларімаром. Ларімар в каблучці 12 на 10, 18 розмір. В сережках 11 на 9. Загальна вага сережок 4,75 грамів. Вартість набору 1800 гривень, 45 доларів. Набір з бірюзою. Дуже красиве включення піриту. Діаметр бірюзи 14 мм, 18,5 розмір каблучки. Вага сережок 7,3 грамів. Вартість 2400 гривень, 60 доларів. Набір з рубіном, шахматне гранювання каменю. Розмір вставки 18 на 12, 18,5 розмір каблучки. Загальна вага сережок 10 грамів. Вартість набору 2200 гривень, 55 доларів. Набір з цитринами. Цитрин 10 на 8, в наявності 17,5, 18 та 18,5 розмір каблучки. Загальна вага сережок 4 грами.
Вартість набору 1700 гривень 43 долара. І до набору можна підібрати браслет. Цитрин в браслеті 8 на 6. Загальна вага браслету 13 грамів. Застібка карабін. Браслет регулюється від 15 до 20 см. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету 2700 гривень 68 доларів. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!